Привіт! Ви на каналі Задачі з ПДР. Тут ми розбираємо різні дорожні ситуації. Уявіть ситуацію: рівнозначне Т-подібне перехрестя. Біле авто під'їжджає знизу і повертає ліворуч. Червоне авто під'їжджає справа та виконує розворот. Питання: хто проїде першим? Варіанти відповідей. Варіант А. Біле, потім червоне. Варіант Б. Червоне, потім біле авто. Варіант В. Обидва авто проїдуть одночасно. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарях. І так, розбираємось. Це рівнозначне перехрестя, тобто без знаків пріоритету. У такому випадку діє правило правої руки. Біле авто має червоне авто праворуч, отже воно повинно поступитися. Червоне авто, яке розвертається, не має перешкод праворуч, тому має перевагу. Важливо, розворот – це такий самий маневр, як і поворот. Якщо авто праворуч, воно має перевагу. Отже, правильна відповідь Б. Спочатку червоне, потім біле авто. Підписуйтесь на канал Задачі з ПДР, щоб не плутатись у пріоритетах та не платити штрафи. До нових зустрічей і безпечної дороги!